Зовсім скоро центральні клумби міста замайорять новими кольорами. Працівниці Балта-благоустрою викопують старі насадження та готують землю для нових рослин. Для викопаних ірисів теж знайшлося місце на південно-західному в'їзді в Балту, розповідає двірниця Наталія. Тож працюють із задоволенням, аби квіти милували око та вселяли надію, відкривали гарну панораму.
Сьогодні ми викопуємо старі насадження. Будемо садити ці, що ми викопуємо, будемо садити на знак Балта. Щоб там було теж гарно, красиво, щоб люди їхали і дивилися, що красиво, що цвіти цвітуть. Клумби не залишаться пустими, будуть щось друге садити гарне, може квіти, може деревця якісь. Хай для балтян залишається це секретом.
У нас багато роботи, ми з великим настроєм будемо її виконувати. І прикрашати наше місто, щоб воно цвіло, і щоб всі, які є люди, і діти, щоб милувалися, що несмотря, що йде війна, і щоб бачили, що все-таки гарно, і піднімали людям настрій, милувалися цим світом. І перемога буде за нами, і хай всім здоров'я, мира, добра, щастя, здоров'я всім людям, які є, і щоб вони так само підтримували порядок і красоту.
Квітуючі доглянуті клумби навіюють перехожим гарний настрій, вселяють віру в перемогу, додають наснаги у важкі воєнні часи. Тож люди від щирого серця дякують за роботу двірницям.
Так як у людей зараз трошки, так сказати, проблеми в житті і через війну, то треба чимось прекрасним радуватися. Піднімає настрій кожному з нас та дарує хоч трошки радості. Я дуже вдячний цим жінкам.
Тим, хто над цим працює, ми дуже благодарні, що вони трудяться над цим, ну, прикрашають наше місто. Ці квіти будуть радувати нас в наші такі тяжкі години. Дівчата, ми дуже вдячні вам за вашу працю. Здоров'я вам, ну, саме найкраще вам бажаю, щоб ваші ручки ніколи не боліли.
Дуже важливо, щоб людям було хоч якась радість, тому що всі ходять в такій напрузі з цією війною, а красота, як кажуть, спасе мир. Віру в нашу скору перемогу і дай Бог, щоб скоріше закінчилася ця війна.
Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує й нам щасливу Долю.